Восьмий турнір пам'яті Андрія Михайловича Баля відбувся на території дитячо-юнацької спортивної школи «Атлет». У воєнний час хоч і не просто було провести турнір, та друзі відомого футбольного тренера змогли це зробити. Адже пам'ять живе, доки людину згадують, а діти мають право мати щасливе дитинство та охоче демонструють та продовжують гарні спортивні традиції.
Очень хороший турнир, который проводится уже восьмой раз. Поэтому мы должны помнить тех футболистов, которые защищали на футбольных полях Украину. Поэтому это футболист, который в наших сердцах остался. И побольше таких турниров для детей, потому что дети – это будущее наше.
Турнір з кожним роком набуває все більше учасників. Це дійсно свято, яке проводиться щорічно для дітей. А діти – це наше майбутнє.
На сьогоднішній день спортивне змагання – це рідкість, і хочеться подякувати в першу чергу всім героям, воїнам ЗСУ, завдяки яким ми сьогодні можемо проводити такі спортивні заходи. Так що побажаємо їм також перемог і наснаги.
У 2023 році за кубок Андрія Баля змагались команди 2015 року народження. У фіналі за кубок «Срібний» змагались команди футбольного клубу «Атлет» та дитячий футбольний клуб «Березняки». А за головний кубок грали дитячо-юнацький футбольний клуб «Титан» та Київський дитячо-юнацький спортивна школа «Козак». За бронзу ж боролись юні футболісти з футбольного клубу «Вишгород» та спортивного клубу «Київ». Спортсмени та батьки поділились враженнями.
Ми хочемо подякувати ЗСУ за те, що вони дозволили нашим дітям грати під тихим, мирним небом. Також ми хочемо подякувати організаторам за таку масштабну подію для нас, тридневний турнір. Наші діти виклалися на повну. Кожен гравець заслуговує на свою грамоту, на своє поздоровлення. Дякуємо вам, що ви зробили для нас таке свято.
Ким плануєте стати?
Роналдо. Мессі. Бензема.
Хто найбільше запам'ятався з суперників?
Вишгород.
Який був рахунок?
3-2.
Цьогоріч кубок 8-го всеукраїнського турніру пам'яті Андрія Баля виборола команда дитячо-юнацького футбольного клубу «Титан». Друге місце посіла Київська дитячо-юнацька спортивна школа «Козак», третє місце – футбольний клуб «Вишгород» і четверте – спортивний клуб «Київ». Грандіозне свято футболу для юних спортсменів відбулося.
Як роса на
Сьогодні організовано футбольний захід, присвячений пам'яті видатного футболіста, українця Андрія Баля, якого зараз, на жаль, немає з нами, але який зробив великий внесок в розвиток українського футболу. Сьогодні представлені команди дитячі і Дарницького району, і інші команди збірні з інших районів і міст. Сьогодні демонструють діти великий клас футболу. Велика подяка Збройним силам України, яка дає можливість реалізовувати це. Дякую батькам за активність, за те, що займаються дітьми, вкладають в майбутнє покоління нашої України. Все буде Україна.
З нашими всіми організаторами спільно ми провели цей прекрасний турнір, де наші діточки змагалися, показали високу якість футболу. І я впевнений, що на сьогоднішній день немає переможених, є лише переможці, так як буде в нашій рідній Україні.
Організатори наголошують у соцмережах, що наступний турнір пам'яті Андрія Баля відбудеться під мирним небом. Тож вперед до перемоги! Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький спеціально для телеканалу Марс ТВ.